Слідчі не змогли арештувати тимчасово відстороненого президента Південної Кореї Юн Сок Йоля. Вони залишили резиденцію голови держави після шестигодинного протистояння зі Службою безпеки президента. Вона не дозволила ні затримати Йоля, ні провести обшук. Ордер на арешт президента видали наприкінці грудня після того, як він тричі не прийшов на допит.
바로 국무회의를 통해 국회의 요구를 수용하여
Прокуратура звинувачує Йоля в заколоті. Причиною стало те, що 3 грудня він оголосив воєнний стан, який скасував уже наступного дня через опір національних зборів. Після цих подій законодавці опозиційних партій вирішили оголосити імпічмент президенту. З другої спроби за нього проголосувала більшість депутатів національних зборів. Імпічмент оголосили 14 грудня, після чого президента тимчасово усунули від виконання обов'язків. Тепер справу має розглянути Конституційний суд. Йоль заявив, що боротиметься зі спробами усунути його з посади.
격려와 성원을 모두 마음에 품고.
Своє рішення запровадити воєнний стан він пояснив тим, що опозиція намагається повалити вільну демократію шляхом імпічменту членів його кабінету та блокування його бюджетних планів. Ордер на арешт Йоля діє до 6 січня. Поки невідомо, чи спробують слідчі ще раз узяти його під варту.